Збирання врожаю найвідповідальніший період у технології вирощування зернових культур. Головна вимога зібрати біологічний урожай за мінімальними витратами, зберігши високі насіннєві, продовольчі та кормові якості зерна. Але для того, щоб було що збирати, треба не тільки посіяти, примінити гербіциди, фунгіциди, дати основні добрива. А при несприятливих погодних умовах ще внести по листу рідке добриво Зіновій Грант та Зіновій Тріпл НПК.
Ми знаходимося на території ТОВ «Ворскла», де йде збір врожаю озимої пшениці. Весною ми внесли свої два препарати. Це препарат «Грант» і другий препарат це Тріпл НПК. При зборі врожаю ми надіємося на високу якість і гарний врожай.